Ця співпраця, вона не про гроші, вона про можливості, які надає ЮНІСЕФ тим громадам, які готові до змін, які визнають те, що ці зміни потрібні.
What I want to emphasize that
Хотів би підкреслити, що те, що ми сьогодні говоримо про початок роботи в 7 громадах, не означає, що наша робота в перших 5 пілотах зупиниться. Це навпаки означає те, що ми маємо ресурс і ми маємо можливість робити більше. І якщо ми себе гарно проявимо і ми гарно покажемо результат для вас в першу чергу в 12, тоді логічним наступним питанням буде ще 5, ще 7 і так далі. Ми маємо дуже конкретні плани для обласного рівню, які будемо продовжувати працювати разом над реформою кращого догляду, в тому числі через розширення обласної гарячої лінії і запуск чат-бота для дітей в альтернативних формах виховання, обласний центр для надання послуг родинам з дітьми. Це великий амбітний план на цей рік. І друге – це відкриття молодіжного хабу на базі обласного закладу освіти.